Майя Чорна сама виховує трьох донечок і сина. Сім'ї не вистачає грошей, та й справитися з чотирма дітьми буває важко.
Конечно, тяжело накормить, одеть, обуть.
Без допомоги цій родині не впоратися. Поки діти малі, роботу жінці знайти неможливо.
Эта семья у меня, она уже шестая. И как опыт показал о том, что если идет полностью взаимодействие семьи, социальной службы и нас, то семьи очень быстро выходят из э, ситуации кризисная семья и становятся уже нормальными в социуме.
Книжки з казками та солодощі на всіх і окремо подарунок кожному. Найменшому Назарчику, якому виповнилося лише дев'ять місяців, найнеобхідніше – памперси. Дворічній Ярославі і п'ятирічній Надійці – нові туфлі. А от Марині уже виповнилося сім. Цього року вона йде у перший клас, тому крім взуття їй подарували канцтовари. Їх вона точно покладе у портфель.
Резинку, клей, тетрадки, ручки, карандаши.
Тетрадь, ручки.
Крім матеріальної допомоги, депутати надають і юридичну.
У нас э, в государстве есть программы, социальные программы, по которым выплачиваются субсидии, дотации для того, чтобы малообеспеченные семьи могли существовать. В этих семьях не хватает документов для того, чтобы даже получать эти дотации. Первым делом мы восстанавливаем документы, делаем документы.
А напередодні першого вересня допомагають зібрати дітей до школи. Цьогоріч у рамках акції «Йдемо до школи» депутати допомогли майже двом тисячам сімей Дніпропетровщини. Усе необхідне для навчання дітки отримали. А це шкільна форма, спортивне та повсякденне взуття і, звичайно ж, канцтовари. Анна Лукашук, Сергій Сивко. Деталі.